Доброго ранку. Лелека полетіла. 8 червня, 6:15. Я сьогодні біжу вранці. Мені прям хочеться бігти. Щось такий піднесений настрій. Зараз іду, зроблю зарядку і наріжу квітів. У нас сьогодні свято. Такий. Душики, барандушики. Я вже з прогулянки. Як завжди, закінчилась зарядка і не показала вам, як я різала квіти. І як там співали пташки. Ну нічого, завтра покажу. Доброго ранку, 8 червня. Сьогодні у нас свято, нашому внукові 16 років. Вітаємо його з днем народження, бажаємо здоров'я йому, саме основне, щоб він був розумненький і щоб все в нього вийшло, що він задумав. А це наша внучечка, це наші внуки. Ось вони маленькі, Артем і Катруся. От. Все, він у нас навчається в коледжі, щоб закінчив відзнакою, щоб все було в нього добре. Сфотографую своїми внучками. Вони мені обіцяли приїхати в кінці червня. Я їх чекаю. А тепер у мене звіт. Зараз я зважуся, обмірюю свої об'єми і змірюю цукор. І так, на 8 червня, рівно через місяць, як почала я худнути, я важу 102 кілограми 100 грамів. Молодець. І так записую. Записую. 8, 06, 102 кілограми 100 грамів. А на 8 травня була вага 106 кілограмів 700 грамів. Значить, я схудла на 4 кілограми 600 грамів. Молодець. Мінус 4 кілограми 600 грамів.
Да. Останній тиждень дуже було тяжко, хотілося солодкого, хотілося шоколадки. Ой. Ну нічого, я себе переборола. Так, тепер записую, міряю цукор. Так, проколола. Зараз ставлю стікер. 7,2. І так роблю заміри. Очки одіну, бо не бачу. Так. Об'єм груді. Було 112, зараз 112 так і залишилось. 112. Об'єм під груддю. Так, під груддю. Не зажимаюсь нічого, так от свободно. 99. 99, було 102. Так, об'єм талії. Що з обох сторін однаково написано, нічого не пойму. Так. Об'єм талії. Об'єм талії 107. Було 110. 107. Об'єм бедер. 121, було 124. Так, об'єм ноги. Об'єм ноги. 62. Було 63. Не набагато, так. Об'єм руки. Об'єм руки. Руки у мене це взагалі щось ще. Об'єм руки 39. Було 42. 39. Так, все.
Показую вам показники. Грудь не змінилася. Ну, я була в другому лівчику, може, із-за того. Так, об'єм під груддю 99, об'єм талії 107. Значить, там 3, 3 см, 3 см, 1 і 3. Все по 3 см. Крім ноги. Об'єм ноги. Поки що все. Трішки сяду, поговорю з вами. Поправлю. Так. Сережа пішов вибирати курчата, а я тут. Ну, нічого. Треба себе любити. Ну, що я вам скажу? Я задоволена результатом. Тепер у мене план за наступний місяць похудати на 5 кілограмів. Я взагалі хочу дойти до 80, але не так скоро. Швидке похудання, воно і шкодить здоров'ю. Ну, треба все робити правильно і треба все робити повільно. Як ото кажуть, поспішай повільно. Ну, що ще вам сказати? Довольна я, довольна. Я собою довольна. Я почала себе почувати дуже хорошо. Я стала бігати. Вже сьогодні мені хотілося пробігти. Ну, я довольна. Я оце замічаю, що я не посміхаюся. От не знаю, щось така. <laughs> Треба вчитись посміхатись. Не знаю як. Зараз, мабуть, не той час. Ну що, буду я переодягатися і йти працювати. Іти допомагати Сережі, вибирати курчатка. Та він, мабуть, уже їх вибрав. Там є що робити. Треба закладати партії, треба далі працювати. І працювати над собою. Ось так. Так, все, переодяглась. Іду працювати. Все, тепер наступне зважування у нас в понеділок, як завжди. Іду на 95 кілограм до кінця місяця. До 8 липня. А зважуватись буду кожен понеділок і міряти цукор. Все, дякую за увагу.